Всім привіт, на Vits п'ять! І сьогодні я тобі покажу, як вступити в С Б У Ukraine G T A. А саме С Б У зараз проводить набір, і я буду перевіряти людей. Поки що ніхто не прийшов, тому чекаємо, поки хтось прийде. Ну а поки ми чекаємо, не забувай вводити мій промокод vits, працює він на усіх серверах, тож граємо разом. Так, ми взяли е, людину, щоб зараз перевіряти, зараз стаємо до позиції, так би мовити. Ставайте тут до стіночки.
Доброго дня.
Добре, давайте с- на самому початку представтеся, хто ви, скільки е, вам років і чому ви прийшли у, у С Б У.
Доброго дня, мене звати Володимир, мені двадцять років, я хочу служити в
Добре, е, дайте, будь ласка, ваш паспорт.
Е, Добре. Дістав паспорт з правої кишені, передав людині навпроти.
Кажучи в топ через таб.
Паспорт через так. Дістав паспорт з правої кишені, передав людині навпроти.
Давай я ближче підійду.
Дістав паспорт з правої кишені, передав людині навпроти.
Взяв паспорт людини навпроти, почав знайомлюватись. Так, добре, тут все добре. Е, дайте, будь ласка, вашу е, медичну книгу.
Добре, зараз. Дістав медичну книгу з кишені, передав людині навпроти.
Взяв медичну книгу людини навпроти, почав знайомлюватись. Так, тут також все добре. Віддав е, медичну книгу людині навпроти.
Забрав медичну.
Дайте, будь ласка, вашу трудову книгу.
Дістав трудову книгу з лівої кишені, передав людині навпроти.
Взяв трудову к- книгу лю- людини навпроти та почав знайомлюватись. Так, ну тут, здається, все добре. Віддав е, трудову книгу людині навпроти.
Забрав трудову книгу людині.
Дайте, будь ласка, ваш військовий квиток.
Дістав військовий квиток з правої кишені, передав людині навпроти.
Взяв військовий квиток людини навпроти та почав знайомлюватись. Так, все добре, тут все добре. Віддав е, військовий квиток людині навпроти.
Забрав військовий людині людині.
Так, с- е, можете вставати до стіночки. З документами у вас все добре, тепер давайте перейдемо до тесту. Розверніться, будь ласка, е, до паркану. Лицем.
Вернувся.
Так, добре, секундочку. Що я зараз роблю?
Я не бачу, я лицем до стінки стою.
Як це ви не бачите?
Ну, а як я можу бачити, якщо я стою лицем до
Добре, добре. Можете розвертатись. Що в мене над головою?
неба?
Що що?
Небо.
Ну, от прям так над, над головою, трошечки вище, от пару сантиметрів над головою, нічого нема?
Та ні, немає неба тільки.
Добре, добре. Що я зараз тримаю в руках?
Кайзер.
А як ви дізналися, що я тримаю тайзер? Кажуть, як ви дізналися, що я тримаю тайзер?
Ну,
Кажучи, кажучи в офтоп, я мав відіграти е, діс- діставання тайзера.
а хто? А, ну ти не відіграв.
Ну, я не відіграв, кажучи офтоп, тобто я не відіграв, і тобто в мене його ніби немає в руці. Добре.
Так, дай ще одну попитку.
Добре, добре, я даю ще одну спробу. Що в мене тепер в руках?
Нема нічого.
А що я тільки що зробив?
Нічого.
Добре, добре. Так, ну, здається, в принципі, всі тести ви пройшли, тож я можу вас привітати, ви пройшли набір е, У С Б У. Тільки потрібно вам буде трошки попрактикуватися з тими от тестами, тому що ви їх знаєте, але не ідеально. Пройдімо за мною. Так, з людинку ми перевірили, всі питання ви чули, тобто це стандартні питання, які задають у С Б У. Тобто, ну, як мінімум, досі задають. Ставайте сюди. Так, чекайте, поки до вас е, підійдуть. Ну що ж, а я сподіваюся, що я тобі цим відео допоміг є- вступити у С Б У, підготуватись до питань. І сподіваюся, ти зможеш вступити в С Б У, якщо ти, звісно, цього хочеш. Ну, а я дякую за те, що ти подивився це відео до кінця. Став лайк, підписуйся. Ну, а я прощаюсь. І всі па-па-па-па.